За минулу добу в зоні АТО загинуло 5 українських військових, ще 27 отримали поранення, повідомляють в РНБО. Протягом доби продовжились бойові дії поблизу міста Дебальцеве та прилеглих населених пунктів. Втім, незважаючи на постійні атаки, Дебальцеве перебуває під контролем українських військ, зазначають в РНБО. Також після масованих обстрілів терористи вдавались до штурмів опорних пунктів та блокпостів низки населених пунктів. Всі атаки були відбиті.
Неподалік населених пунктів Попасної, Дебальцево, Вуглегірська та інших зафіксовано значні втрати серед бойовиків так званих ДНР та ЛНР, казаків, російських найманців і військовослужбовців, а також ворожої військової техніки. Це призводить до масового самовільного залишення ними незаконних збройних формувань і, за оперативними даними, відступ бойовиків від Вуглегірська стримували загороджувальні загони дивізії внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації імені Дзержинського.